П'ята ранку, день, коли я буду дебютувати зі своїм першим трансформаційним лідерським тренінгом. Що по моїм відчуттям? Супер-мега організовано, у мене вже все готово. Я іду відпрацьовувати, надихати. Мені дуже цікаво, як люди відреагують на всі ці нові інструменти, які я зібрала в одному місці. Надихаюче. Про хвилювання мені навіть ніколи думати. У мене дуже щільний таймінг, 2 подкасти у готелі записати і качнути тренінг на 4-5 годин, і потім ще спілкування з дівчатами. Хоч масштаб, будь масштабним. Сама знімаю себе на вокзалі, і люди на мене так дивно дивляться. Життя блогера. А думки в моменті, що я зараз розумію, що я вже десь півроку хотіла зробити подібну подію. І така, боже, чого я так довго боялася? Нащо? Що по що? Хоп-хоп. І це вже реальність. Сьогодні відбудеться мій старт. І в цьому році я хочу зробити прям масовий тренінг на 100 людей. Звісно, буде інша методологія наповнення, але хочу. Раніше я дивилася на людей, які їдуть кудись о 5 ранку, і така думаю, боже, коли дівчата встигають робити мейкап та зачіски. Я 5 ранку, вже при параді. От життя це. Заселилась. Рум-турчик. Буду жити з дівчинкою, вона забронювала мене <laughs> по максимуму. Такий гарненький, величенький номер. Ну що ж, що за планом? Попросуватися, записати 2 подкастики, поїсти і тренінг, і вечерю відпрацювати. У мене прям такий дуже бойовий настрій. Чекаю зараз своїх дівчат з річного наставництва. Вони поприїжджали з різних країн, навіть хто з іншої куточка України, хто з-за кордону. Чекаю їх. Мені ж надсилаються раціончики. Їжа з собою. Стежимо за калоріями. Але, звісно, потім вже буду щось вечеряти.
Hello!
Hello, я тут знімаю.
Привіт, привіт. Ті моменти, які ви
Ось через годину почнеться весь двіж, всіх чекаю. Мій третій лук за сьогодні. Той самий момент, коли Таня гарно працює в залі, і юбку вже пора підшивати. Все як вдома. Румтурчик, мишка, зарядки, мікрофончики, ноут, ще телефон, купу всього. Прям дім з собою забрала, і там скоро буде весь цей двіж починатися. Так, які твої очікування? Ти ж не знаєш, куди ти прийшла.
Ні, я не знаю взагалі, що нас чекає. <laughs> А мої очікування, напевно, вийти з новими інсайтами. І, можливо, щось внутрішнє в собі змінити, бо я так зрозуміла, що це не просто звичайний тренінг з якимись штуками, так? Ну, тому так, моє очікування, що щось всередині мені теж допоможе знайти відповідь, на яку я собі там
Точка, як тобі було?
Мощно.
Ви зрозуміли? Це тренінг про потужність.
І сьогодні буде нестандартний тренінг. Ходим, ходим, ходим. Десь повільно, десь ніжно. Пограйтеся з цим. Ви можете зараз зайняти абсолютно будь-яку роль. Фідбек від того, що вони кажуть. Але вони не такими словами заходять і до тебе, вони не таку потребу хочуть вирішити, але ти коли їх слухаєш, це загальна реальна, ну, воно так називається, тільки вони це не відчувають. І коли ти просто не потрапляєш, ну це найпоширеніша помилка в м'яких нішах, ти розумієш, як це називається, вони не розуміють. І це про мене, да. Скажіть собі, що я відпускаю все, що не вдалося. Я проживаю це і йду далі.
Як ти зараз?
Я легко і якось сильніше стала. От коли була практика там, де були емоції, і я прям якось так впустила в себе цей стан, кожен із цих емоцій, що навіть були сльози, і всередині якісь такі штуки, я навіть не можу їх пояснити, що в кінці, коли вже ми виходили з цього в масштаб, я така, блін, я сильна, я класна. Тобто це для мене тренінг був про впевненість, про те, щоб підсвітити, заради чого більшого я це роблю, те, що я роблю. І не відкладати, не сидіти, а діяти. <laughs> Нормально, да? Ще таке, блядь.
Ви зрозуміли? Це тренінг про потужність.
Як тобі було?
Мощно. Я перший раз плакала при людях. <laughs> Я зрозуміла, скільки в мені блоків всередині, і що багато з них, особливо дуже багато сорому продавати. Я це усвідомила, і тобто я прийшла точка А, чому я не можу продавати? Бо я не хочу, бо я соромлюся. Дуже сильно соромлюся, так, в мене є дискомфорт, і він прям в тілі сьогодні, ну, я його почула, це все вийшло, і зараз я буду, якби я розумію, на чому мені фокусуватися, що тільки одна річ мені заважає, так, щоб проявлятися максимально, установка щодо грошей. Все. Якщо це я попрацюю, то масштаб буде.
А кому би ти сказала, для кого цей тренінг?
Для кожної людини, яка хоче, ну, по-перше, масштабуватися і в цілому заробляти з соцмереж. Для кожної людини, яка є в інфобізнесі і веде свої послуги, яка хоче продавати свої послуги, я вважаю.
Ну, як вам мій дебют і заміс тілески, монетизації? Який у вас такий залишок? Про що це з вами відбулося ці останні 4 години?
Мені дуже сподобалося, тому що ти вмієш екологічно якісно проводити, даєш підтримку і підсвічуєш ті моменти, які тобі важливо побачити і на що звернути увагу. Мені дуже сподобалося, коли ми пропрацьовували різні емоції, різні, які в тілі можуть застрягати, тому що тіло – це провідник всього і, по суті, провідник до грошей, масштабу і тому подібне. І мені дуже сподобалося, коли я відчувала прям мурашки, коли було це про масштаб, про проявленість, і кожен тут відкрився і підсвітив те щось важливе для мене. Тому дуже тобі дякую, мені дуже все сподобалося.
Класно, мені теж дуже сподобалось. Насправді я не йшла з якимись очікуваннями, бо я просто знала, що це масштаб і проявлення, все, що я побачила. Але я отримала, по-перше, це дуже класне ком'юніті, такий простір, де ти можеш розслабитись, де ти можеш довіряти всім людям, де тобі реально показали мені, що ти можеш проявитись і тебе сприймуть.
Там, де я змогла про себе дізнатися, це, по-перше, для мене як самопізнання. Я змогла побачити в собі те, що ти от просто в те, що кожен день, можливо, не вистачає часу або фокусу на собі, і ти ніколи про це не подумаєш, не дізнаєшся. Тут тебе ніби в обставини закидають такі, де ти просто не можеш щось про себе не зрозуміти. Ось тому ці прям техніки всі дуже класно, особливо з грошима. Це просто для мене інсайт на інсайті. Дуже тобі дякую.
Клас.
Дуже, дуже класний тренінг, такий для мене терапевтичний. <laughs> Спочатку було проговорити всі свої там затики, так, і я ще отримала таку гарну підтримку, а потім ми це через тілесні практики ще повиходило. <laughs> Мене там трусило, мурашило, ковбасило, і це дуже класно, таке тепер тіло таке розслаблене. Дуже круто. Дякую.
Дякую.
Тобі дякую так за запрошення, за таку можливість. Я приїхала <laughs> взагалі з Нідерландів, я сюди добиралася 3 дні, і це було найкраще рішення. Я сумнівалася на початку. Сьогодні я докопалася до того, що мене стопорило. Саме через тілесні практики я знайшла свій біль. Я думала, що я вже пропрацювала це, але коли ти сказала слово сором, почалось таке щось, так, що я не змогла контролювати, але мені сподобалося, що це вийшло. Потім ця практика саме через гроші дала мені зрозуміти, що там проблемка, і це так направду про сором грошей. Все. Це насправді єдина річ, з якою я постійно борюся, знаєш, але я розумію вже плюс-мінус, як з цим працювати. Тобто один тільки крок мене зупиняє перед тим, щоб дійти туди, куди я є. Як я казала, в мене все є. Вже я пропрацювала, я нічого не боюся, я люблю проявлятися, люблю говорити. У мене є ідеї, в мене є як працювати зі своїми клієнтами. Я знаю, що я можу дати, але ось це таки, знаєш, бракувало цього кроку, і дуже тобі дякую, бо сьогодні я його зробила.
Ну, як тобі було?
Супер. Мені дуже сподобався тренінг, його наповнення, вправи, мікс вправ, компетентний тренер. І дуже сподобалося, що тренер не просто казав, що робити, а приймав з нами участь у вправах, на тілесні практики, ну і вів по рефлексії. Я ще раз для себе підкреслила, відкрила те, на що мені треба звернути увагу і з чим працювати. Дякую, це було круто.
Дякую за запрошення, дякую за тренінг. Було. Ти знаєш, я думаю, що сьогоднішній вечір я проведу в тому, що буду сидіти і думати, бо я собі позаписувала в блокнотику купу інсайтів, які треба перебрати і зробити висновки. Бо я дійсно дізналась дещо з тілесних практик про себе таке, що не очікувала відкопати, і треба з цим пережити, переспати з ним. Тому дякую.
Клас. Пішла 22 година мого сьогоднішнього робочого дня. Я у ліжечку. Їм опівночі. Офіційно. Окрім протеїну, в хаті нічого немає. Голодна дуже. <laughs> Вау, зараз поділюсь, як воно? З кожною годиною після тренінгу я відчуваю, як мене починає накривати всією палітрою емоцій, бо я сьогодні пережила шок, страх, ахуй, <laughs> кайф, усвідомлення, що вау. Початок тренінгу я поставила для себе психологічно зрозумілі практики, які я вже проводила. Після блоку першого далі йшли тілесні практики. Це я робила взагалі в перший раз живими людьми. Я розумію, що пора давати, а я така, а може не надо? Ну, внутрішні торги, я знаю, що я це заявила. По-любому буде. По-любому я хочу йти в цей масштаб. Я на це навчаюся, я це практикувала. Я це відчувала на собі, я знаю, що це офігенно. Я така, господи, така, ну погнали! Дівчатам зайшло, дівчатам дуже сподобалося. Всі включилися. Позитивні відгуки, всі кайфанули. Я така, єбать, в мене вийшло. Це той момент. Я кайфую. Я у всіх 4 години тренінгу пролетіла просто ось так, отак. І пролетіло. Хочуть дівчата вже далі ретрит глибший, хочуть більше жесті, бо це була тілеска, розум, тілеска, розум. І це було і про емоції, і про масштаб, і про відчуття себе, і про бабки, і про комунікацію. Це було вау. Це було вау, я буду допрацьовувати, буду розширяти. Я хочу вже одноденний повноцінний тренінг, бо я не втомилася, я навіть наповнилася, сука, 22 година пішла мого робочого дня. Я вау, я в кайфі.